Потім народився.
І нехай день буде добрий. Я вже в Києві. І ось е, Юля Пітенко всім розказує, що вона тут затіяла.
О, покажи. А я затіяла, ми разом затіяли, ми разом затіяли, ми затіяли разом зі всіма майстринями,
Да, да. А що це тут?
Ши?
зі всіма господинями, які напекли, і господарі також передали.
Швидко їде. Газує.
І ми змогли зробити живий музей хліба. В тебе музей живого хліба, а у нас живий музей хліба, бо ми завтра все з'їмо і все, нічого вже не буде.
Нащо вам це треба?
Нам це треба, щоб, щоб показати і відтворити, яка в нас глибока культура, яка вона різноманітна, яка вона красива, яка вона поетична.
Нащо ви напружуєтесь оце?
Тут стою і плачу весь час.
А найголовніше,
От про хліб від радості.
Чому? Це...
найголовніше, що звичай край береже. От буде звичай, буде край.
От, от, от.
Якщо ми будемо.
Аби все круасани та круасани, розумієте?
Ні.
Оце ми хочемо так зробити, щоб наші хліби були популярними. Популярними.
Так вони є популярними, я їм хліб щодня.
Так це ми ти, ти та я. От нам треба...
Юля, ти їси хліб щодня?
Нам... Да.
А я їм щодня.
Молодець, бачиш ти, яка струнка.
Так я їм, і ти така.
То ти є доказ того, що треба і можна.
<laughs> Я їм хліб, треба їсти хліб.
Ну,